У тролейбусному парку новини. Заборгованості по заробітній платі немає. Натомість тролейбуси зупиняють через каліцтва. В ямах на міських маршрутах псуються дорогі ресори та амортизатори. Про це повідомив Сергій Іванченко на апаратній нараді п'ятнадцятого березня. Погодьтеся, перехід з теми фінансування до теми технічного стану тролейбусів – то вже добрий знак. А крім того, дістається дорогам і від ремонтних робіт водоканалу. За словами водопостачальника Сергія Шабрикіна, гроші на відновлення дорожнього полотна після ремонтних робіт слід закладати або в тариф на воду, або в загальний кошторис. Минулого року на це витратили п'ятдесят тисяч гривень. Тариф не підвищать, тож доводиться чекати грошей. А от управління житлово-комунального господарства та ка те пе чекати вже далі нікуди. Треба щось робити зі сміттям.
Не далее, как в воскресенье ездил по центру города, мусор убран, но вокруг мусорников это ну, ну просто жуть, просто жуть. Ну и так далее, куча ж вопросов. Будьте добры, тезисно, какие мероприятия готовятся?
Комунальники переконують, з першого квітня за згоди мера ініціюють місячник з благоустрою. Також вони обіцяють, обов'язково заохотять промисловість міста до прибирання території. Коли нарешті Слов'янськ стане чистим – питання з розряду риторичних.
Если будет беспорядок, будут наказаны, будут объявляться выговора. Не хотелось бы этого, поэтому я вас заранее предупреждаю, обратите на это внимание и отнеситесь к этому с пониманием.
Здається, вже на риторичне перетворюється питання стандартизації фасадів і розміщення малих архітектурних форм. Виконкомівські архітектори тупцюють на місці.
Какая ведется работа? Составляются ли проекты?
К сожалению, разработка таких проектов, она требует наличия картографического материала. Потому что наличие картографического материала даст возможность соблюдения охранных зон от инженерных коммуникаций для привязки данных объектов. Поэтому локальную работу мы сегодня выполнить не можем без обновления картографии.
Справді сумно, у архітекторів немає карт інженерних комунікацій. І як там вони працюють без картографічного забезпечення, і про яку якість можна казати?